Всім привіт! Поговоримо про 12-річку в Україні. Останні дні велика увага медіа до цієї новини. В цьому відео розкажу всі деталі, чому, як це сталося, хто про це говорить і чому про це говорить. Мене звати Роман Грищук, я народний депутат України, працюю в комітеті освіти, науки та інновацій. Підписуйся на мій канал, став дзвіночок, ну і давай поговоримо про це. Отож, вчора багато ЗМІ опублікувало новину про 12-річку, яка буде з 24-го року. Це коротко про те, як сказала новина, звідки це все взялося. Вчора зранку ми були всі на презентації Державної служби якості освіти про освітні втрати, які у нас є через війну і через ковід. І на панельній дискусії, коли проговорювались про те, які можуть бути шляхи подолання освітніх втрат, як одна з пропозицій від голови Державної служби оцінювання якості освіти прозвучало те, що ми маємо раніше вводити 12-річну систему, тобто з 24-го року. Коротко поясню, в законі України про повну загальну середню освіту, який діє, уже є 12-річна система, яка має вводитися з 27-го року. Тобто йде реформа нової української школи, яка має дойти до старшої школи, і з 27-го року уже у нас буде 12-річна система, так як у всій Європі, синхронізоване освітнє законодавство. Про те, яке у нас є розсинхрон, можуть знати всі, чиї діти або хтось з дітей навчається за кордоном і розуміє, що там умовний нас 9 клас, їхній 9 клас – це трішки різні 9 класи. Тому ми і так переходимо на 12-річну систему з 27-го року, це вже є в законі про повну загальну середню освіту. От пропозиція, це не рішення, пропозиція прозвучала про те, що, можливо, треба раніше переходити через те, що величезні освітні втрати є. Що таке освітні втрати? Це різниця між тим, що діти зараз знають, і те, що вони мали б знати, якби була повноцінна програма. Розчарую зразу, не можна виміряти освітні втрати, бо ми не знаємо точку відліку з якої. Але всі розуміють по різним даним, що від року до півтора року можуть бути втрати у дітей через те, що не було повноцінного нормального освітнього процесу через війну, через ковід, через те, що діти виїжджали. І от серед варіантів рішення, яким чином нам боротися з цими освітніми втратами, була пропозиція вчора від Руслана Гурака, голови Державної служби оцінювання якості освіти, про те, що раніше потрібно вводити 12-річну систему для того, щоб один клас, оцей додатковий клас, можна було надолужити ті знання, які були втрачені. Але тут важливо, що чому це дуже таке складне питання. По-перше, гроші, да, це все доволі, доволі складно і не можна просто в один рік взяти і додати додатковий клас, навіть якщо це буде зовсім різна методологія, зменшене навантаження, компенсація втрат, більший ухил на профорієнтацію, на волонтерство, це все одно великі гроші, які потрібні йти. Друге, і що це не вступ до закладів вищої освіти. Тобто, умовно, якщо 11-класникам зараз там сказати, точніше 10-класникам сказати, що наступного року ви не випускаєтеся, ви вчитеся і 24-й рік, і 25-й, то, звісно, у нас буде недобір по закладах вищої освіти. Да? І в цьому теж є проблема. Проте є і доволі здорові думки з приводу того, чому це може бути корисним. Це може бути корисним через те, що дійсно ми оцей от gap year, про який часто говоримо, коли діти після закінчення школи перед вступом в університет мають трішки краще попрацювати по профорієнтації для того, щоб розуміти, а хочу я взагалі вищу освіту чи ні, де я хочу цю вищу освіту, в якій галузі, то це могло б бути непогана, непогана історія. Отож, підсумовуємо, рішення не прийнято, рішення немає. Це прозвучало вчора як пропозиція. 12-річка буде в будь-якому випадку з 27-го року. Дискусія про те, чи треба її вводити раніше, і якщо вводити раніше, то яким чином вона є і вона буде. І мені цікаво ваші думки з приводу цього. Чи потрібно раніше вводити 12-річну систему, ніж 27-й рік? Чи потрібен gap year для того, щоб діти, які втратили зараз через війну, через ковід, через те, що не могли відключення електроенергії, не могли навіть онлайн навчання адекватно пройти, чи мають вони якимось чином компенсовувати ці освітні втрати, які у нас є? Ну і взагалі, чи чекаєте ви на старшу профільну школу? Підписуйся на мій канал, пиши свою думку.